Вітаннячко, дорогоцінніші! А сьогодні в нас трохи незвичайний урок. Він не лише для третьокласників, а й для дев'ятикласників. І сподіваюся, прослухавши його, вам буде дуже весело, бо цей урок присвячений якомусь святу. А якому? Давайте вже скоріше подивимося. Що ж, почнемо. So, let's learn. Що ж, давайте вивчимо трохи слів, які пов'язані з Halloween. І так, Halloween. Це Halloween. І перше слово, яке нам треба знати, це spooky. Spooky – це який? Правильно, моторошний. Тобто такий ух, аж мурахи по шкірі. І так, Halloween. І коли діти а, йдуть на Halloween з дому додому, випрошувати солодкі цукерки, вони кажуть trick or treat. Тобто, а, який жарт, чи ви нас пригостите? А, або щось нам зробимо погано, так? Trick or treat. І, звісно, всі годують цукерками, так? А, далі, звісно, треба вдягтися у що? У щось scary. Scary – страшне, так? Е, і наші ось е, моторошні spooky ghosts, так, вони кажуть boo, так, щоб не лякати. А treat bag – це ось та сумка, в яку ми складаємо свої солодощі на Halloween. Jack-o'-lantern – це такий е, персонаж, е, він колись втратив голову, і е, в нього замість голови ось така, е, такий гарбузик, е, такий дуже моторошний гарбузик. І е, він його носить замість голови, він ще й підсвічується. Та ось такими гарбузиками люблять у Сполучених Штатах е, прикрашати свої двори. Pumpkin – це гарбузик. Candy – це цукерочка. Crow – ну куди ж без них? Це ворона. Ghost – привид. Costume – костюм. Fall – ну це восени, осінь – це американський варіант. А як? Який британський варіант? Ви його знаєте? Напишіть у коментарях.
Правильно, autumn. Spider – це в нас павучок. Vampire – вампір. Leaves – листячко осіннє. Web – павутинка. Mummy – мумія. Branch – це в нас гілочка. Owl – сова. Princess – принцеса. Night – ніч. Moon – це в нас місяць. Тому що вночі ж ходимо, ввечері ходимо по домівках, так? Fairy – фея. Rain – дощик. Cat – кішка. Зазвичай на Halloween популярні саме чорні котики, такі як наш лорд Сендвіч. Monster – це монстр. Wind – вітер. Bat – це летюча мишка, кажанчик. Potion – це якесь зілля. Orange – помаранчевий. Haunted house – дім з привидами. Scarecrow – це такий ось пугач, пугало, який у вас в огороді стоїть та лякає crows, наших ворон. Black – чорний. Ось такі в нас цікаві, веселі, моторошні слова з Halloween. А ми з вами поїдемо далі. Halloween wishes. Звісно, щоб привітати зі святом, треба знати кілька фраз. Ну, найпростіше це, звісно, Happy Halloween, тобто щасливого Halloween. Або, можна сказати, Boo to you, тобто ух на тебе, так? Лякати когось. Або можна сказати Halloween greeting, вітаннячко з Halloween. Hope your Halloween is total scream. Сподіваюсь, твій Halloween – це просто крик такий. А, взагалі-то кажуть total scream – це коли щось вау, таке класне, гарне, що ти ж кричиш від задоволення. І тут така гра слів. Тобто, коли нас лякають, ми кричимо. І коли все класно, total scream, це теж той вираз. Тому така цікава, цікавий вираз. І останній. Wishing you awesome Halloween. Wishing, witch – це відьма. Wishing you – це щось начаровую тобі. А ще дуже звучить однаково з wishing you, тобто бажаю тобі щось класне на Halloween. Wishing you someone, some awesome Halloween. Wishing you awesome Halloween. Тобто зачаровую тобі щось чарівне на Halloween. І я думаю, що наш урок буде неповний, якщо ми з вами не вивчимо хоча б маленький такий уривочок пісеньки, яка пов'язана з Halloween. Ну що ж, поїхали. Boys and girls of every age, wouldn't you like to see something strange? Come with Us and you will see this our town of Halloween. This is Halloween, this is Halloween, pumpkins scream in the dead of night. This is Halloween, everybody make a scene, trick or treat, till the neighbor's gonna die of fright. It's our town, everybody scream, this our town of Halloween. Let's learn a song. Ну що, давайте вивчимо слова цієї моторошної пісеньки. Це пісня із мультфільму The Nightmare Before Christmas. А, називається This is Halloween. Тобто це кошмар перед Різдвом, називається це Halloween. Дуже таки трохи моторошний мультик, але дуже веселий. Тому можна подивитися, але всією родиною, щоб нікому не було страшно. Тож, Boys and girls of every age. Хлопчики та дівчата будь-якого віку. Wouldn't you like to see something strange? Чи не хочете ви побачити щось дуже, дуже дивне? Come with us and you will see. Приходьте з нами і ви побачите. This our town of Halloween. Це наше місце Halloween. Місто. Таке там було місто, де завжди був Halloween. This is Halloween, this is Halloween. Це Halloween, це Halloween. Pumpkin scream in the dead of night. Uh, нас гарбузи навіть кричать uh, вночі. This is Halloween, everybody make a scene. Це Halloween, кожен влаштовує сцену. Trick or treat till the neighbor's gonna die of fright. Uh, ну, ми таке uh, жарт чи а, пригостимо когось, поки сусіди не злякаються. It's our town, це наше місто. Everybody scream, усі кричать. In this town of Halloween. У цьому місті Halloween. Давайте ще раз усе прочитаємо просто всі разом. Boys and girls of every age, wouldn't you like to see something strange? Come with us and you will see. This our town of Halloween. This is Halloween, this is Halloween, pumpkins scream in the dead of night. This is Halloween, everybody make a scene, trick or treat till the neighbor's gonna die of fright. It's our town, everybody scream, in this town of Halloween. Що ж, сподіваюся, пісенька весела, хоч і трохи моторошна. Е, можете дослухати її до кінця і, е, можливо, навіть вивчити трохи більше, ніж ми з вами. Сподіваюся, вам буде весело.
Ось і кінець нашого відео. Сподіваюся, вам було не дуже страшно і було дуже весело. І сподіваюся, ви вивчили щось багато нового. І вам сподобався наш урок. Якщо так, то діліться цим відео з вашими друзями, з вашими вчителями. Пишіть у коментарі, чи святкуєте ви Halloween, чи подобається вам це свято, чи може ні, чи може вам дуже страшно. Обов'язково все пишіть. І побачимося з вами через вівторок. Bye-bye!